Сьогодні, 27 серпня, в Україні відзначають День сала, улюбленого делікатесу серед українців. Наша знімальна група вирішила завітати на Житній ринок у Житомирі, щоб дізнатися ціни на сало та чи користується воно попитом серед покупців. Продавці зазначають, що цьогоріч сало подорожчало. Найдешевше, яке нам вдалося знайти, коштувало 90 гривень за кілограм.
Це сало із лопатки, із крижівки, коштує 230 гривень за кілограм. Це спинка сало, воно дорожче, воно стоїть 280-300 гривень. Хто любить сало, купують, приходять і купують. Збільшилося і набагато. Минулого року було дешевше. Мабуть, було гривень 200, да, минулого року сало. А це 300-280. М'ясо менше зараз купують, а сало купують більше.
У нас хребтове сало продається по 300, крижовка і лопатка продається 280, 250, так. Воно, смотря яке по глибині, по величині і як воно оброблене. В прошлому році було 200, 180, а в цьому році вже 300. Піднялася ціна набагато, бо заготовка піднялася на дуже, на дуже багато. Коли в минулому році було 70, жива вага, то в цьому році вже в нас 115. Це дуже багато, це дуже.
Дивіться, якщо є отакий сальний ошеєчок, це буде 100 гривень, крижівочка, лопаточка, це буде 200 гривень, спинка це буде 300 гривень, а м'ясо 250-230, залежно від якої частинки. Купують, да, краще, ніж м'ясо.
Продавчиня Інна розповідає, що сало коштує більше, ніж м'ясо, проте попит на нього не зменшується.
Значно подорожчало, навіть дуже. 350 даже є сало. Є і 100 гривень, ну це таке саме тоненьке.
Сало зараз дорожче, ніж м'ясо?
Набагато, да. М'ясо і 250, і 220, і 200 можна взяти. А сало 200 – це таке середнє, не геть таке ідеальне сало. Хороше сало 300-350. Купують, навіть от свої приходять, кажуть, дорого, але купують. Українці люблять сало, тому мусять купувати.
Таке 300 гривень. Це спинка, це крижовочка. Таке 250. Купляю в людей, а саме смалимо, все саме робимо.
Люди купують?
Ну, тяжко дуже. В цьому місяці більш сало купляли, чим м'ясо.
Смаки у покупців відрізняються, кажуть на ринку, тому люди обирають різне сало.
Сало, ну, вибирати це по смаку, в першу чергу. Хтось більше любить товстіше, хтось тоньше, але все залежить, щоб був смак найголовніше і щоб була шкірочка тонесенька. Одні хочуть краще спинку, а одні краще хочуть крижівочку. В неї просто немає цієї ниточки одної такої прослоєної. І, ну, от більше старші люди бажають крижівку. Але і смачне і те, і те. Хтось з м'яском вибирає, хтось без м'яска вибирає, ну якось так.